Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості, часу, там, бажання самостійно шукати, не має можливості приїжджати на авторинки, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai Santa Fe. Santa Fe-шка по опису 10-го року випуску, 13 700 по вартості, 245 тисяч кілометрів, 2,2 дизель, автоматична коробка і контакти ось тут. Так, він код навряд чи сфокусує, сонечко яскраве сьогодні. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка, форкоп та парктроніки. Peugeot 3008. Дев'ятий рік, 1,6 дизель, 255 пробігу, ціна 8700. Тут бачимо контакти. Клімат-контроль, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 13 рік, модельний 14, 218 пробігу, двигун 2,2 дизель. Автоматична коробка, ціна 15 600. Бачимо контакти. Шкіряний салон.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Даже два варіанти зараз покажу по черзі. Так, перший світло-сірий колір. Це 10 рік, 2,2 дизель, 198 пробігу, ціна 13 400, бачимо контакти. Повний привід, 7 місць, автоматична коробка, не фарбована, повністю обслужена. Контакти видно добре. Так, шкіряний салон бачимо, автоматична коробка. На дисках з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу наступний варіант поруч. Чорний колір. Так, що пишуть? Швейцарія, повний привід, 13 рік, 2,2 дизель, обслужений автомобіль, є два ключі, автоматична коробка, прозора сервісна історія, пробіг 1000% рідний, 164 тисячі, значить 18 100 вартість, контакти бачимо. Так, шкіряний салон. Так, панорамка бачу є, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Hyundai iX35. 14 рік модельний, 15, повний привід, автоматична коробка, обслужений автомобіль, 199 пробігу, ціна 15 750. Контакти є. Так, шкіряний салон, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. Так, 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід. Автомобіль з Голландії, 230 пробігу, ціна 9500. Контакти 066 12 20 413.
BMW X5. 2010 рік, 246 тисяч пробігу, 3,0 дизель, темна стеля, дистронік, камера 360, проекція, семимісний. Так, контакти бачимо і ціна 20 500 доларів. Світлий шкіряний салон, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Nissan X-Trail. 13 рік, пробіг 217 тисяч, автоматична коробка, двигун 2,0 дизель, 14 800 вартість, контакти бачимо. Обслужений автомобіль, власник Степан. Машинка вже на реєстрації. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай. Темно-сірий колір, значить, по опису це у нас 11 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, гідротрансформатор, пробіг 249 тисяч, є камера заднього огляду, ціна 10 999. Контакти бачимо, він-код покажу. Темно-сірий колір, тканинний салон, повний привід, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, поруч покажу ще один варіант в білому кольорі. Так, тут у нас 10 рік, 1,5 дизель, 9900. Контакти ось тут. З клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos 12-го року, 2,0 дизель, 260 пробігу, повний привід, автоматична коробка, ціна 11 900. Контакти бачимо.
Тканинний салон з парктроніками. Dacia Duster. 12 рік, 1,5 дизель, 235 пробігу, ціна 8 тисяч доларів. Бачимо контакти. Заглянемо по салону. Hyundai Santa Fe. Так, що у нас тут пишуть? 13 рік, 2,0 дизель, автоматична коробка, панорамний дах, 173 тисячі пробігу. Вартість автомобіля 17 500, контакти бачимо. Він-код, напевно, не сфокусує. Значить, дуже багато є інформації по автомобілю, сервісної документації, опису. Набирайте продавця, вам все розкажуть. Значить, шкіряний салон, панорама, легкосплавні диски. Ну, гарно, свіжо виглядає машинка. Так, ще раз фіксуємо номер телефону до продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль 14 рік, 2,0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 176 тисяч пробігу, ціна 17 500. Контакти бачимо. Він-код бачимо. Значить, коричневий шкіряний салон, автоматична коробка передач, повний привід, парктроніки є. Nissan X-Trail. В класному кольорі, свіжопригнаний автомобіль. 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун з пробігом 224 тисячі кілометрів, повний привід, автоматична коробка, ціна 10 250. Контакти ось тут. Так, є панорамний дах, шкіряний салон, автоматична коробка, повторюся, з форкопом. Ford Kuga. 19 рік, 2.0 дизель, 118 пробігу, ціна 17 500. Тут бачимо контакти.
Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Гібридна Toyota RAV4. 19 рік, 2,5 бензин з гібридним обладнанням, 167 пробігу, ціна 32 900. Бачимо контакти. Audi Q5. 15 рік, 2,0 бензин. Автомобіль не фарбований, пишуть. З автоматичною коробкою передач на повному приводі, ціна 14 800. Так, фіксуємо VIN-код. Так, шкіряний салон, бачу, є. Панорамний дах також. Нісан кашкай. Так, значить, автомобіль 12-го року з двигуном 1,5 дизель, 217 пробігу, вартість автомобіля 12 350. Так, що є? Камера 360, двигун 81 кВт, 216 пробігу, замінено комплект ГРМ. Пробіг 100% оригінальний. Контакти для уточнення інформації ось тут. Тканинний салон, механічна коробка з клімат-контролем автомобіль. Фаркоп також є. Volkswagen Тігуан. 13 рік, 197 пробігу, вартість автомобіля 11 900, 2,0 бензин, автоматична коробка. Так, значить, бачимо тут контакти. Є сертифікат, пишуть максимальна комплектація. Контакти показав, він код показую. Так, значить, легкосплавні диски, туманки, панорамний дах, значить, чорний шкіряний салон, кондиціонер, підігрів сидінь. Ну, в максимальній комплектації хотілося б бачити клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, а ми йдемо далі. Так, Mazda CX-5.
20 рік, 75 тисяч пробігу, двигун 2,5 бензин. Це офіційний автомобіль в самій топовій комплектації. Автоматична коробка, повний привід, все в бронеплівці, якщо я правильно зрозумів. 29 тисяч ціна. Отут контакти. Так, шкіряний салон.